Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Кабінет ультразвукової діагностики обласної лікарні імені Пирогова. Лікарка Наталя Бондар оглядає пацієнтку Оксану Казакову. Місяць тому жінці пересадили серце.
Камери всі практично в нормі. Скоротлива здатність прекрасна, тому що до операції у пацієнтки були дуже виражена дилатація всіх камер. Зараз в динаміці дивлюся, взагалі все, все по-іншому, все, можна сказати, добре.
Оксані п'ятдесят чотири роки. Вона з Хмільницького району. Жінка – мати-героїня, у неї шестеро дітей. За своє життя працювала на різних роботах, каже. Проблеми з серцем виникли після того, як перехворіла на грип. Відтоді страждала від задишки, опухлості ніг, не могла працювати.
Я вже й хати не могла перейти, до такої степені довела себе, що воно так само і ноги, все отьоки були. І вже ходити не могла, ночі не спала я. Визвали скору і забрали в лікарню. Ну, тоді теж ну, єлі спасли, але після того я все время по лікарнях лічилася.
Рік тому у лікарні Пирогова у жінки діагностували дилатаційну кардіоміопатію. Це захворювання серця, при якому фіксують порушення скорочень та збільшення шлуночків, розповідає лікар-кардіолог Ольга Дідик. Трансплантація була необхідністю. Жінка стала в чергу.
Це, на жаль, захворювання, яке не підлягає ні оперативному, ні медикаментозному лікуванню, щоб повністю пролікувати і так, щоб пацієнт одужав. І єдиним можливим шансом на життя є трансплантація серця.
Коли з лікарні зателефонували і сказали, що є донорське серце, повірила не одразу, каже Оксана Казакова.
Я їхала в машині спокійно я, ну я не волнувалася. Це в мене ніч була тяжка, і оце ходила і переживала, а потім вже рано вже якось воно вже все перегоріло, якось я вже спокійно вже йшла.
Операцію з пересадки серця провели двадцять восьмого червня, каже директор лікарні Василь Паненко. Донорське серце до Вінниці доправляли з Одеської області. Згоду на забір органу дали рідні померлої людини.
Доставити це серце в ці мінімальні терміни за, за п'ятсот кілометрів було практично неможливо. Це було здійснено забір самого донорського органу в Роздільнянській багатопрофільній лікарні. На жаль, там загинула молода людина.
Донорське серце гвинтокрилом поліції до Вінниці доправили за дві години. Оперував Оксану кардіохірург Сергій Руденко.
Від моменту, коли воно зупиниться в грудях у донора, до моменту, коли воно запуститься у реципієнта, повинно пройти не більше чотирьох годин. Коли серце було доставлено в мою операційну, то від моменту його зупинки пройшло дві години десять хвилин.
При вилученні оглянули рідне серце пацієнтки.
Воно було збільшено, це раз. По-друге, воно не, не було то, то, тої скоротливої здатності, тобто сили Стискання шлуночка, щоб викинути кров. То воно в неї працювало менше, ніж на двадцять відсотків.
Операція із пересадки пройшла вдало, каже Сергій Руденко. Найбільшою цінністю своєї роботи називає вдячний погляд пацієнтки, яка може повернутись до повноцінного життя.
Ви бачили очі цих пацієнтів, коли більшість із них розуміє, що немає тої важкості за грудиною. А деякі ті, які там, після операції починають тільки ходити, розуміють, що в них немає обмежень.
Співставлення потенційних донорів та реципієнтів проходить автоматично через єдину державну інформаційну систему трансплантації, яка підбирає пари, каже заступник директора з хірургічної роботи Ярослав Хребтій.
Система проводить співставлення пари донор-реципієнт. Критеріїв є декілька, тобто, безумовно, це група крові, вона має співпадати. Далі це антропометричні дані, тобто вага, зріст, звукове дослідження і так далі, тобто дані кардіограми.
Вінницька область входить до трійки регіонів України за кількістю трансплантацій від посмертних донорів за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року, каже Василь Паненко. З початку дві тисячі двадцять третього таких провели двадцять дев'ять.
В цьому році, наприклад, це було одинадцять нирок і два серця. В минулому році було шістнадцять трансплантацій. Це було виконано дванадцять нирок, одне серце і три печінки. До дві тисячі двадцять четвертого року це здійснювалося за рахунок державного фінансування, тому що це був прямі кошти з державного бюджету. Вони йшли як за проектом розвитку трансплантації, а з двадцять четвертого року все фінансування здійснює Національна служба здоров'я України.
За місяць після операції почуває себе добре, каже Оксана Казакова. Намагається проводити більше часу з дітьми та онуками, аби повернутись до повноцінного життя.
Легше дихати стало мені. Набагато легше. Є шанс, хай не тіряють, хай ідуть. Не страшно.
Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.
Вигоріло півтора гектара гори Лисківка поблизу геологічного заказника Гайдамацький Яр, що у селі Буша. Зайнялося тридцятого липня по обіді. Представники місцевої ініціативної групи вважають, що це підпал, бо пожежа сталася після того, як бушанці оголосили про створення на цій території заказника місцевого значення, аби таким чином зупинити будівництво кар'єру з видобутку фосфатного вапняку. У поліції справу розслідуватимуть після офіційних висновків рятувальників. Сім військовослужбовців, які є пацієнтами реабілітаційного центру «Ортопед-сервіс-центр», взяли участь у безкоштовному сплаві Південним Бугом. Сплавлялись на сапдошках, катамаранах та байдарках. Зорганізував івент на воді для бійців Ігор Гудима. Чоловік зорганізовує рафтинги Південним Бугом для всіх охочих. З початку літа, каже, це шостий івент на воді для військових. Влаштовуватиме такі до середини вересня.
Понад три з половиною тонни медового печива за два роки спекла для оборонців жителька Козятина Валентина Лясківська. На момент нашого приїзду господиня доварює медову карамель для чергової порції здоби для захисників. Печиво, каже, дороге по інгредієнтах, але смачне і може зберігатись до півроку. Воно не твердне і не черствіє. Борошно, мед та яйця надають місцеві волонтери. Допомагають і жителі Козятина. За день жінка спекла дев'ятнадцять кілограмів печива. Це шість ящиків. Їх волонтери Козятина повезуть на Донецький напрямок. Консервацію для оборонців готують калинівські освітяни. На кожне відерце чи банку наклеюють листівки із подяками та словами підтримки оборонцям. Квасять огірки, помідори, капусту та яблука, овочі та фрукти з городів, вирощених на пришкільних ділянках. Відвідувачі Козятинського терцентру виготовляють маскувальні сітки для оборонців. Цех облаштували в актовій залі. З початку року сплели вісімдесят шість сіток, каже Лариса Казмірчук. Саме вона і зорганізувала охочих допомогти зе ес у. Маскувальні сітки у терцентрі плетуть з понеділка по п'ятницю. Цього тижня оборонцям на Донецький напрямок передадуть п'ять сіток для накриття техніки. У Брацлаві на Вінниччині створюють мурал «Дякую захисникам України». Він буде третім, який малюють у рамках всеукраїнського проєкту. Ескіз майбутнього муралу на стіну хати місцевого жителя наносить олівцем студент четвертого курсу Київського університету будівництва і архітектури Ярослав Ткаченко. Тут, каже, буде герб, напис «Дякую захисникам України» та орнамент місцевого художника. дев'яносто гектарів поля на Вінниччині засіяли технічною коноплею. Вирощувати її рентабельно, каже представник асоціації Андрій Олечко. А клімат та ґрунти Вінниччини сприятливі для цієї культури. Асоціація вже звернулась до Мінагрополітики з пропозицією створити на Вінниччині центр відродження коноплярства та льонарства. У Куманівцях врожай конопель збиратимуть у середині вересня. Тоді, каже фермер Олександр Лисий, і буде зрозуміло, чи прибуткова ця справа. У Вінниці всіх охочих перевіряли на гепатити, ВІЛ та сифіліс. Також у мобільній лабораторії в середмісті можна було вакцинуватися проти кашлюку, правця та дифтерії, а ще зробити експрес-тест на ковід. Від шістдесяти до сімдесяти п'яти гривень за кілограм продають огірки на вінницьких базарах. Торік у цю пору вони коштували в середньому п'ятнадцять гривень. Цьогоріч ціна зросла, бо не врожай. Сезон малини у розпалі. У селі Пеньківка Вінницького району триває збір середньостиглої малини. Ягода вродила рясно. Малиною у господарстві засаджено п'ять гектарів. За день у середньому збирають дві тонни малини. Фермер Роман Зелінський каже, частину врожаю морозить і реалізовує за кордон, частину здає гуртом в Україні. Цьогоріч ціна на неї краща, ніж минулого – п'ятдесят-шістдесят гривень за кілограм.
Понад двадцять учасників взяли участь у проєкті «Живі малюнки», який започаткували вінничанки Тетяна Морозова та Валентина Бездушна. Жінки не професійні художниці. Формат «Живий малюнок» – це коли модель щоразу змінює позу. Час роботи десять, п'ять і дві хвилини, за які учасники передають на полотні позу, рух, настрій, розповідає модель для малювання Марія Байдюк.